І зараз буде звучати фінальна пісня нашого концерту. І буде третій сюрприз сьогоднішнього нашого вечора. Наше Закарпаття славиться класним червоним вином. І зараз наші помічниці підуть в зал, носячи маленькі стопочки, і кожному, хто сидить в цьому залі, будуть наливати гарного червоного закарпатського вина. А на сцену я запрошую учасників нашого сьогоднішнього концерту: Дмитро Варга, Марічка Швардак, Віталіна Човбан, Світлана Шибела, колектив вокальний ансамбль «Струмочок». Я запрошую Світлану Пашкіну, Василя Ратинського, Івана Кось. Я прошу всі оплески бурхливі. І також я на цю сцену Софію Ратинську.
Співають всі, хто знає цю пісню.
Пан Богдан Мочарак, ми вас просимо залишитися, підійти до нас обов'язково.
Бачив разом усіх я вас у вісні. Знову гуртом зустрілись ми восени. Сонячний день, в бокалах грає вино. Наших сердець відчутнє спільне тепло. Друзі мої, я п'ю цей келих до дна. Друзі мої, бо є в нас думка одна. Друзі мої, налийте знову вина. Друзі мої, бо є в нас доля одна.
Спогадів дощ лине за нашим столом. Перша любов, пізнє пробач під вікном. Минають літа, і наша юність мина. Зустріч свята, за друзів вип'єм вина.
Друзі мої, я п'ю цей келих до дна. Друзі мої, бо є в нас думка одна. Друзі мої, налийте знову вина. Друзі мої, бо є в нас доля одна. Друзі мої, я п'ю цей келих до дна. Друзі мої, бо є в нас думка одна. Друзі мої, налийте знову вина. Друзі мої, бо є в нас доля одна.
На, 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 на.
На, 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 на. На, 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 на. На, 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 на. На, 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 на. На, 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 на. На, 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 на. На, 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 на. Ми не говоримо до побачення, ми говоримо до нових зустрічей. Приїжджайте до нас, і ми ще раз з задоволенням приїдемо до вас також.
Шануємося, бо ми того варті. Цілому Львові, цілій Західній Україні, всім, хто прийшов сьогодні, хто розділив нас сьогодні ще.